Історія України. Найдавніші часи. Початок людської цивілізації на території України. Першою формою людського співжиття було первісне суспільство, що охоплює епоху від виникнення людини до становлення ранньофеодальної формації. Початки розвитку людства сягають приблизно трьох мільйонів років тому. Для первіснообщинного суспільства характерні такі риси: низький рівень розвитку продуктивних сил і, як наслідок, майже повна залежність людини від природи, безсилля людини перед природою, яке зумовило об'єднання людей у громади та виникнення общинної власності на засоби виробництва, рівномірний розподіл продуктів праці між членами громади, постійне кочове життя, обумовлене пошуком нових місць проживання, відсутність експлуатації людини людиною, класів і держави, язичницькі вірування у богів, бога сонця, вогню, дощу та інших, тобто обожнювання тих сил природи, які певним чином впливали на життя людини. Про життя первісних людей ми дізнаємося з археологічних розкопок. Первіснообщинне суспільство пройшло кілька етапів розвитку. Кам'яний вік. Кам'яний вік – найдавніший період в історії людства. Дослідники поділяють кам'яний вік на такі стадії – ранній палеоліт, пізній палеоліт, мезоліт, неоліт, енеоліт. Палеоліт від грецьких слів «палайос» – стародавній і «літос» – камінь. У період раннього палеоліту від трьох мільйонів років до тридцяти п'яти тисяч років тому у міжльодникові часи природні умови були сприятливими для людини. Тоді жили істоти, які належать до найбільш ранніх фізичних типів людини – людина уміла, пітекантроп та інші. Ці істоти відрізнялися від тварин тим, що спілкувалися між собою за допомогою звукової мови і вміли виробляти і використовувати палиці й камені як примітивні знаряддя, ручні рубила, відщепи. Давні люди не мали постійного житла, вели бродяче життя, щоб прохарчуватися. Жили давні люди невеликими родовими колективами, первісними стадами. На території сучасної України давні люди з'явилися в епоху раннього палеоліту, майже мільйон років тому. Залишки найдавніших стоянок первісних людей знайдені археологами в різних місцевостях, у тому числі й в Україні. На Дністрі, поблизу села Лука-Врубловецька, Кам'янець-Подільський район Хмельницької області, на Донбасі, поблизу села Амвросіївка, на березі ріки Кринки, неподалік від Житомира та в інших місцях. Найдавнішою стоянкою первісних людей на території України є поселення поблизу села Королеве Виноградівського району на Закарпатті. На Закарпатті відкопано двадцять палеолітичних стоянок первісних людей.
Приблизно сто п'ятдесят тисяч років тому почалося чергове зниження температури. Унаслідок погіршення кліматичних умов і зменшення кількості рослинності, яку можна їсти, стає важливішою роль полювання на великих тварин. Кам'яні знаряддя праці, насамперед мисливські, стали більш різноманітними і досконалими. Рубило, гостроконечник використовувався як наконечник списа та мисливський ніж, скребло застосовувалося для розбирання туш тварин, обробки шкур, дерева, кісток. Щоб урятуватися від холоду, люди почали селитися у природних печерах і одягатися в шкури впольованих тварин. Люди вже навчилися видобувати вогонь штучно, тертям, стали менш залежними від природних умов. Залишки тогочасних стоянок поселень знайдені у багатьох місцевостях України – на Сіверському Дінці і Дніпровському Надпоріжжі, на Волині і Наддністрянщині, у Криму і Приазов'ї. Найбільш характерними є стоянки, виявлені в печерах Криму, у гроті Кіїк-Коба поблизу міста Сімферополя і в селі Старосіллі неподалік Бахчисарая, в урочищі Круглик на Запоріжжі. Поступово змінювався і зовнішній вигляд людини, з'являлися риси, подібні до рис сучасної людини. Пізній палеоліт. Пізній палеоліт тридцять п'ять — одинадцять тисяч років тому припадає на кінець льодовикової доби. У цей час з'являються нові знаряддя праці – різці, проколи, ножоподібні пластини, наконечники легких списів дротиків та інші. Люди навчилися виробляти знаряддя праці з кісток і рогу тварин – гарпуни, шила, голки, проколки. Вони будували, переважно на берегах річок, житла, землянки і напівземлянки. Із кількох таких жител утворювалося поселення, стоянка. В Україні найбільш ранньою серед них є Радомишльська стоянка на Житомирщині. А однією з найцікавіших знахідок є стоянка у селі Мезині на березі Десни, поблизу міста Новгорода Сіверського на Чернігівщині. У часи пізнього палеоліту на зміну первісному стаду прийшла матріархальна родова община. Основним осередком суспільства став рід, група кровних родичів, яка походила від спільних жіночих предків, матріархат за материнською лінією. Члени роду спільно здобували все необхідне для життя і спільно використовували його. Провідна роль у роді належала жінці. Родові общини об'єднувалися в племена, з утворенням яких сформувався родоплемінний первіснообщинний лад. Основою такого формування було спільне володіння засобами виробництва і розподіл результатів праці порівну. Але людина усе ж таки була безсилою у боротьбі з природою. Зароджуються релігійні вірування, тотемізм, магія, анімізм та мистецтво. У добу пізнього палеоліту склався сучасний антропологічний тип людини, людина розумна, Homo sapiens. Від назви печери Кроманьйон у Франції, де були вперше знайдені рештки такої людини, її названо кроманьйонцем. Залишки людини такого типу знайдені в Україні на пізньопалеолітичних стоянках.
Мезоліт. Археологи вважають, що мезоліт від грецьких слів мезос – середній і літос – камінь, середній кам'яний вік, почався майже одинадцять тисяч років тому і закінчився приблизно шість тисяч років тому. У цей час почалося нове потепління. Великі тварини або вимерли, мамонти й шерстисті носороги, або відійшли на північ. Люди почали полювати в основному на тварин сучасних видів – благородного оленя, лося, бика, коня, ведмедя, кабана та інших. Для полювання люди почали застосовувати лук і стріли з крем'яними та кістяними наконечниками. Крім полювання, люди займалися рибальством і збиранням рослинності. Стоянки мезолітичної епохи виявлені у багатьох місцях Східної Європи. В Україні це Журавська стоянка на Чернігівщині, Гребениківська на Одещині, у навісі Фатьма-Коба поблизу Байдарської долини та скельному сховищі Мурзак-Коба на річці Чорній у Криму і багато інших. Неоліт. Майже шість тисяч років тому закінчився мезоліт і почався неоліт, новий кам'яний вік, який на території України тривав приблизно до четвертого тисячоліття до нашої ери. Характерною рисою життя людей часів неоліту був перехід від мисливства, збиральництва, рибальства до скотарства і землеробства. Скотарство виникло з приручення тварин – корів, овець, кіз, свиней, собак. Землеробство – зі збиральництва, коли люди, спостерігаючи, як зерно перетворюється на рослину, самі навчилися сіяти, вирощувати і збирати врожай. Люди навчилися виготовляти знаряддя праці, сокири, тесла, долота, мотики, виробляти ліпний глиняний посуд без гончарного круга, ткати на примітивних верстатах. До археологічних культур періоду неоліту, що охоплюють значні території України, належать Дніпродонецька, Бугодністровська культури і культура ямково-гребінцевої кераміки. З окремих стоянок можна назвати Ізюмські у Харківській області, Сокільці Вінницької області, Віту-Литовську у Київській області. Енеоліт – трипільська культура. Перехідною епохою від кам'яного періоду до металевого був енеоліт – мідно-кам'яний вік, коли разом із кам'яними почали виробляти знаряддя праці з міді, четверте – початок другого тисячоліття до нашої ери. Найвищого розвитку в енеоліті досягло осіле населення правобережної України і Молдови, межиріччя Дніпра і Дністра. Культура цих стародавніх землеробів, четвертий, початок другого тисячоліття до нашої ери, відома в науці під назвою Трипільської, від села Трипілля на Київщині, де вона вперше була досліджена у дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття.
Головним заняттям трипільських племен було землеробство. Ґрунт вони обробляли кам'яними або кістяними мотиками, подекуди використовували мідні знаряддя. Відбувався поступовий перехід від мотичного до орного землеробства. Землю орали за допомогою дерев'яного рала. Сіяли пшеницю, ячмінь, просо. Урожай збирали дерев'яними серпами з крем'яними лезами, вкладками або крем'яними серпами. Зерно розмелювали за допомогою ручних кам'яних зернотерок. Важливу роль у господарстві трипільців відігравали рибальство, скотарство. Розводили свійських тварин, рогату худобу, свиней, овець, кіз, коней. Трипільці знали прядіння і ткацтво, виліплювали руками і обпалювали у печах, горнах глиняний посуд. Жили трипільці в селищах, поселеннях матріархальних родових общин. Найчастіше такі населені пункти розташовувалися на берегових схилах річок, там, де був м'який ґрунт, чорнозем, що давав можливість успішно займатися землеробством. Житла були наземні, дещо заглиблені, будувалися з дерева та глини, підлога була глиняною. Бронзовий вік – патріархат. У другому тисячолітті до нашої ери були поширені бронзові знаряддя. Бронза – це сплав міді з оловом та іншими домішками. Цей час відносять до бронзового віку. Для цього віку, крім розвитку металургійного виробництва і виготовлення бронзових предметів, важливим було завершення відокремлення скотарства від землеробства, поява кочового скотарства і подальший розвиток орного землеробства з використанням биків як тяглової сили. Це був перший великий суспільний поділ праці. Пастуші скотарські племена виділялися із загального складу стародавніх племен. У цей час скотарство стало основним заняттям чоловіків, які почали відігравати головну роль у господарському житті. Чоловік посідав чільне місце і в землеробстві, металургії, обміні, у суспільному житті. У зв'язку з цим відбувся перехід від матріархату до патріархату, батьківського роду, де рід уже складався з кількох сімей, які походили від батька, родичі за батьківською лінією. У такому роді вирішальною стала влада чоловіка. Нові робітники з'являлися в результаті воєн, полонених обертали на рабів. Рабство у бронзовий вік було патріархальним, раби виконували здебільшого найтяжчі роботи. У цей час у первісному суспільстві почався розподіл на класи, зміцнювалася патріархальна сім'я, поглиблювалася майнова нерівність, з'являлися багаті й бідні, виникла приватна власність.
Залізний вік. Наприкінці другого, на початку першого тисячоліття до нашої ери на території Східної Європи люди навчилися виплавляти залізо з руди і виробляти з нього знаряддя праці, зброю і господарські та побутові речі – мечі, сокири, серпи, наральники і таке інше. У восьмому-сьомому столітті до нашої ери видобування заліза і виготовлення з нього різних предметів було добре освоєно, залізо стало широко використовуватися у господарстві. Поступово руйнувалася первісна домашня община, припинилися спільне володіння землею і спільний її обробіток. Орна земля почала передаватися в користування окремим сім'ям і згодом перетворюватися на їхню приватну власність. Нерідко окремі сім'ї переселялися в інші місця, змішувалися з іншими кровно неспорідненими. Родова община кровних родичів із часом перетворюється на сусідську територіальну общину. Окремі племена об'єднувалися в союзи споріднених племен. Кіммерійці. Серед народів, які населяли територію Північного Причорномор'я, Криму і Кавказу, першими в писемних джерелах асирійських, грецьких та інших названо кіммерійців приблизно з десятого до першої половини сьомого століття до нашої ери. Вони займалися скотарством і землеробством. Про них згадує Гомер в Одіссеї. Кіммерійці виробляли і застосовували мідні й бронзові знаряддя праці та речі, мали добре кінне військо, здійснювали походи в Малу Азію. У них з'являються і залізні вироби – мечі, кинджали та інше. У сьомому столітті до нашої ери скіфські племена витіснили кіммерійців з Причорномор'я і частково асимілювали їх. Їхнє державне утворення, Кіммерія, дев'яте-сьоме століття до нашої ери, розпалося і зникло з історичної арени. Таври. У дев'ятому-першому століттях до нашої ери у гірських районах Криму і на узбережжі Чорного моря, у місцевостях, які давні автори, зокрема Геродот, називали Таврикою, жили племена таврів. Таври займалися землеробством, скотарством, рибальством, полюванням. Жили вони замкнутими общинами, для житла використовували печери. У другому столітті до нашої ери Таврику завоював понтійський цар Мітридат шостий Євпатор, а в другій половині першого століття до нашої ери її територію захопили римські війська. Скіфи. У сьомому-третьому століттях до нашої ери у степових районах Північного Причорномор'я, на території сучасної Південної і Південно-Східної України, а частково у Криму, панували скіфські племена, що прийшли зі Сходу.
Скіфами почали називати представників різних племен, а всю територію півдня між Доном і Дунаєм називали Скіфією. Племена, які з давніх часів жили на великій території між Дністром і Доном, займалися в основному землеробством. Земля залишалася власністю общин, обробляли її дерев'яним ралом. Сіяли пшеницю, просо, ячмінь, жито, горох, садили цибулю, часник та інше. Геродот твердить, що скіфи-землероби сіяли хліб не тільки для власних потреб, а й для продажу. Займалися також скотарством, особливо розведенням великої рогатої худоби. Жили у великих поселеннях, городищах, оточених валами і ровами. Серед цих лісостепових городищ найбільшими є Немирівське на Вінниччині, Трахтемирівське на Київщині та Більське на Полтавщині. Скіфи-скотарі були кочівниками. Основне їх заняття – випасання худоби, особливо коней. У скіфів, устрій у яких спочатку був патріархально-родовим, поступово відбувалося майнове розшарування, збагачення родоплемінної знаті, вождів, існувало рабство, зароджувалися класи. Про це, зокрема, свідчать археологічні знахідки у так званих царських курганах. Серед них найцікавішими є кургани Чортомлицький і Солоха, четверте століття до нашої ери, розкопані біля Нікополя у Дніпропетровській області, а також Куль-Оба неподалік Керчі у Криму, а також Гайманова могила і Товста могила, четверте століття до нашої ери в Запорізькій області. Із зародженням класів у скіфських племен з'являються елементи державності. Центром пізньоскіфського царства в Криму, яке існувало до третього століття нашої ери, був Неаполь поблизу сучасного Сімферополя. Античні міста держави у Північному Причорномор'ї і Криму. У сьомому-п'ятому столітті до нашої ери, коли причорноморські степи займали скіфи та інші племена, вихідці з Греції заснували на узбережжі Чорного і Азовського морів свої поселення, що стали рабовласницькими містами-державами. Серед грецьких міст-держав найбільш відомі Ольвія в гирлі Дніпровсько-Бузького лиману, залишки її знаходяться біля нинішнього села Парутиного на півдні від міста Миколаєва, Херсонес на околиці сучасного Севастополя, Пантикапей на місці сучасної Керчі, Тіра на місці нинішнього Білгорода-Дністровського на березі Дністровського лиману, Феодосія в Криму, Фанагорія на Таманському півострові, Танаїс у гирлі Дону, Керкінітида на місці сучасної Євпаторії. Найбільшою з цих рабовласницьких держав було Боспорське царство з центром у Пантикапеї, яке виникло у п'ятому столітті до нашої ери і включало територію Керченського і Таманського півостровів та пониззя Кубані.
Населення грецьких міст займалося ремеслами, землеробством, виноградарством, виноробством, рибальством і переробкою риби, вело жваву мінову торгівлю як з місцевими скіфськими племенами, так і з Грецією. У Грецію вивозили рабів, хліб, особливо пшеницю, худобу, рибу, шкіри, хутра, ліс, а з метрополії привозили вина, маслинову олію, посуд, тканини, різні ремісничі вироби та предмети розкошу. У рабовласницьких державах точилася класова боротьба. Одним із перших відомих повстань населення проти пригноблювачів було повстання скіфів і рабів у сто сьомому році до нашої ери під проводом Савмака у місті Пантикапеї на Боспорі. Повстанці захопили владу і проголосили Савмака царем, але повстання було придушено. У першому столітті нашої ери грецькі міста держави здебільшого потрапили у залежність до Римської імперії. Проіснували вони до четвертого-п'ятого століття нашої ери. Сармати. У третьому столітті до нашої ери зі сходу, з-за Дону, на Приазов'я і Північне Причорномор'я прийшли нові кочові скотарські племена, яких греки і римляни називали сарматами – алани, роксолани, язиги. Частину місцевого населення, у тому числі й скіфів, прийшлі племена відтіснили на південь і захід, у Крим і на Дунай, іншу підкорили своїй владі, зайнявши у другому столітті до нашої ери панівне становище в степах північного Причорномор'я. Із часом частина сарматського населення була асимільована місцевими слов'янськими племенами. Давні слов'яни. Слов'янські племена, які належали до індоєвропейської групи народів, з найдавніших часів жили на території Європи і були місцевим автохтонним корінним населенням. Територія, яку займали давні слов'яни, досі визначається різними вченими неоднаково. Більшість учених вважають, що праслов'яни займали територію між Дніпром і Дністром, Прикарпаттям і аж до Повіслення. У писемних джерелах давнослов'янські племена уперше згадуються під назвою Венедів у першому-другому столітті нашої ери. Римський вчений Тацит зазначав, що венеди численні і займають величезну територію. Анти. Візантійські автори відзначали, що життєвий устрій слов'янських, зокрема антських племен, був демократичним. Візантійський історик Прокопій Кесарійський, шосте століття, писав, що живуть вони в убогих хатинах. Усі ці люди високі на зріст і надзвичайно сильні. Більша частина земель за Істром, Дунаєм, належить їм. Михайло Грушевський у своїх працях висував гіпотезу, що найдавнішими предками українського народу були антські племена четвертого-шостого століття. Із думкою Грушевського згодні й інші історики – Крип'якевич, Полонська-Василенко та інші.
Але навряд чи можна конкретно вважати давніми предками будь-якого народу, у тому числі й українського, лише одне об'єднання племен – антів чи якесь інше. Очевидно, більш правомірно вважати, що, як інші, український етнос формувався протягом багатьох століть шляхом об'єднання місцевого слов'янського населення і прийшлих племен. Господарство слов'ян. Розпад первісного суспільства. Головним заняттям давніх слов'ян було землеробство. Вирощували слов'яни пшеницю, ячмінь, жито, просо, коноплі, гречку, горох, вику. Займалися вони і скотарством, мисливством, рибальством. Розвивалися також ремесла, особливо виплавлення заліза із болотної руди, виробництво різноманітних металевих знарядь і речей, виготовлення ліпного глиняного посуду, ювелірне виробництво. Виникла постійна внутрішня, а також зовнішня торгівля, зокрема з римськими провінціями. Слов'яни вивозили хліб, худобу, лісові вироби, рабів, завозили олію, вина, посуд та інше. У четвертому-шостому століттях у слов'ян патріархально-родова община перетворилася на нову територіально-сусідську общину, яка ґрунтувалася не на кровній спорідненості, а на спільному володінні землею, на господарському і сусідському інтересах. У територіальну общину входили не тільки кровні родичі, а всі, хто жив на території певного селища. При такому формуванні землі, поля, ліси, луки, випаси були власністю всієї общини. Поступово збільшувалася майнова соціальна нерівність, з'являлися багаті і бідні. Обмін, торгівля, часті війни зумовлювали збагачення окремих знатних родин, які забирали більшу частину здобичі з війни, а невільників перетворювали на рабів. Але рабство у слов'ян мало патріархальний характер. Із розпадом первіснообщинного ладу і появою класів у слов'ян сформувався феодальний лад. Оскільки у середині першого тисячоліття нашої ери у східних слов'ян відбувся розпад первіснообщинного ладу і з'явилися класи, у яких з'являються елементи державності. У перші століття нашої ери слов'яни мусили протистояти різним народам і племенам, що зазіхали на їхні землі. У другому столітті нашої ери у Причорномор'ї з'явилися готи, східногерманські племена, які прийшли з пониззя Вісли. Готи не залишили істотних слідів у культурі місцевого населення. Немає підстав говорити і про якесь панування готів над слов'янськими племенами. Наприкінці четвертого століття нашої ери готи були розгромлені гуннами, і їхнє політичне формування розпалося. Вони були відтиснуті на захід, у Нижнє Подунав'я і Крим. Після смерті царя Аттіли у чотириста п'ятдесят третьому році гунська держава поступово занепала. Частина гунських племен пішла на захід і там зазнала поразки, інші осіли і злилися з місцевим населенням.
У шостому столітті слов'янам довелося вести запеклі війни проти аварів, обрів, які прийшли з Азії і заснували на Середньому Дунаї свою державу – Аварський каганат. Війни слов'ян з аварами тривали до першої половини сьомого століття. З кінця п'ятого століття слов'янські племена почали численні й тривалі так звані Балканські війни проти Візантійської імперії. Війни супроводжувалися переселенням частини слов'ян на Балкани. Унаслідок цього північна частина Балканського півострова стала слов'янською, виникли південнослов'янські держави – Болгарія, Сербія, Хорватія. Методичні рекомендації. При вивченні питань цієї теми слід звернути увагу на етапи формування і розвиток первіснообщинного ладу та його основні риси, час появи людини на території України та виникнення родового ладу, виникнення та роль скотарства і землеробства у період первіснообщинного ладу. Особливу увагу звернути на трипільську культуру, простежити причини розпаду первіснообщинного родового ладу, виникнення рабства, зміни, що відбулися в ранні залізні та бронзові віки. Згадати перші племена на території України – кіммерійці, скіфи, сармати, готи та інші, їх суспільно-економічний лад. Античні міста держави Північного Причорномор'я – Ольвія, Пантикапей, Херсонес та інші. Питання про давніх слов'ян слід починати розглядати з проблеми їх походження в історіографії. Треба знати про найбільш ранні відомості про слов'ян, венедів, склавинів, появу західних, східних і південних слов'янських племен, їх розселення і заняття. Простежити виникнення у слов'ян союзів племен, війни слов'ян із Візантією та їх наслідки, засвоїти побут, культуру і вірування слов'янських племен. Перевір себе. Перше питання. Назвіть причини розпаду первіснообщинного ладу. Друге. Назвіть характерні риси трипільської культури. Третє. Розкажіть, що вам відомо про теорії походження слов'ян.